Медальним виявився день для наших дефлімпійців і у вільній боротьбі, де наші спортсмени здобули три призових місця. Сергій Сущевський у ваговій категорії до 57 кілограмів виграв бронзу у представника Туреччини. Віктор Антипенко у ваговій категорії до 97 кілограмів переміг болгарина і теж виборов третє місце. І Анатолій Червоненко у ваговій категорії до 86 кілограмів поборов дефлімпійця з Індії, зайняв перше місце та отримав таку бажану золоту медаль.
Емоції, звичайно, дуже-дуже радісні. Перший день змагань по греко-римській боротьбі був. Він зайняв третє місце. А зараз другий день змагань по вільній боротьбі зайняв перше місце, став чемпіоном. Це дуже велика радість. Дякуємо всім, дякую. Велика подяка Спортивній федерації глухих України, обласному центру інваспорту, Українського центру інваспорту. Також велике дякуємо. І, звичайно ж, ЗСУ, Збройним силам України. Ми також підтримуємо їх, велика вдяка. Вони там також борються, і ми тут боремося, ми завжди перемагаємо.
Наша збірна посіла п'яте загальне командне місце у вільній боротьбі серед 14 команд-учасниць і у греко-римській серед 18 країн-учасниць. Це дуже гарний результат. До речі, раніше в Дефлімпійських іграх брало участь 5-6 команд. Бажаємо нашим борцям подальших успіхів у цьому нелегкому виді спорту. І не забуваємо пророчі слова нашого класика: борітеся, поборете!